Погляньте на ці три автомобільні бренди. Це великі компанії, які існують десятиліттями, якщо не століттями. А тепер зверніть увагу ще на три марки. Ці гіганти виробництва автомобілів одні з найбільших у світі. І причина, чому ці шість компаній згруповані разом, проста. Усі вони планували повністю перейти на електромобілі до дві тисячі тридцятого року. Проте зараз ці плани змінилися. Але чому? Коротше кажучи, продажі електромобілів і їхня вартість знижуються, адже попит на них уже не такий високий. Ось, наприклад, фото парковки нових Тесла, на якій розміщено близько п'ятдесяти тисяч непроданих автомобілів минулих років. А американські ЗМІ взагалі зазначають, що таких парковок по Америці дуже багато, і їх навіть добре видно з космосу. Водночас автовиробники зафіксували значне зростання інтересу до гібридів. Це викликає неабияку цікавість і породжує дуже цікаве запитання. Що не так з електрокарами? Щоб розібратися, спершу потрібно зрозуміти, що саме пропонують електромобілі. І в першу чергу це чистий транспорт з нульовим впливом на довкілля. Відсутність двигуна означає відсутність викидів С О два. Однак реальність така, що світ досі не працює на так званій зеленій енергії. Звичайно, колись це зміниться, але наразі лише близько тридцять відсотків енергії надходить з відновлюваних джерел. Якщо більшість автомобілів на дорогах стануть електричними, попит на енергію зросте, а чиста енергія не з'являється ні звідки. І для задоволення попиту доведеться використовувати невідновлювані джерела, що фактично зведе на нівець заяви про нульові викиди С О два. Із цього може здатися, що електромобілі – це погано, але все не так однозначно. Як автолюбитель, я б, звичайно, хотів, щоб ми й надалі мали змогу користуватися звичайними Д В З. Однак водночас я розумію, наскільки це шкодить нашому довкіллю. Візьмемо для прикладу Японію, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році посідала п'яте місце у світі за рівнем викидів С О два. сімдесят сім мільйонів автомобілів на дорогах відповідали за дев'ять відсотків цих викидів. Проте основними забруднювачами були енергетичний та промисловий сектори, на які припадає шістдесят три відсотки викидів. Попри це, саме автомобілі часто опиняються під прицілом критики, оскільки зменшити їхній вплив значно простіше, ніж скоротити викиди від інших галузей. Щоб зрозуміти, чи справді електромобілі такі марні, варто розділити їх на дві категорії – міські та електрокари для далеких поїздок. Міські електромобілі – це невеликі авто, розраховані на пересування містом, такі як Volkswagen Up Electro, E-Golf, Renault Zoe, Nissan Leaf і тому подібне. Оскільки п'ятдесят п'ять відсотків населення світу живе у містах, ця концепція здавалася б логічною. Проте багато міст спочатку не будувалися для автомобілів, що спричиняє перенавантаженість доріг та відсутність парковок. Вирішенням цієї проблеми є не зменшення кількості звичайних авто та переведення їх на електротягу, а покращення громадського транспорту. Так, наприклад, у Токіо, найбільшому місті у світі з тридцяти семи мільйонами мешканців, одна з найкращих систем громадського транспорту, якою щодня користуються вісім з половиною мільйонів людей.
Якби міста інвестували в громадський транспорт, кількість авто зменшилася б, зниживши рівень викидів С О два, заторів та проблем із парковкою. Електрокари для далеких поїздок. У цьому випадку електромобілі справді можуть мати сенс. Безшумний, економічний, потужний автомобіль із великим запасом ходу та комфортом приваблює багатьох водіїв. Крім того, зарядка коштує дешевше. У середньому річні витрати на зарядку електромобіля становлять на п'ятдесят відсотків менше порівняно з бензиновим авто. Проте залишається проблема зарядної інфраструктури. На відміну від заправних станцій, де на заправку потрібно плюс-мінус п'ять хвилин, зарядні станції для електрокарів можуть відрізнятися між собою, а іноді взагалі можуть не працювати. Так ви можете надіятися на зарядку через п'ять кілометрів, доїжджаючи на мінімальному заряді, а вона сьогодні на обслуговуванні, наприклад. Це призвело до появи тривоги через зарядку – ключової проблеми для електромобілів. Китай – світовий лідер у виробництві електромобілів, забезпечує шістдесят відсотків глобальних продажів електрокарів і володіє шістдесятьма шістьма відсотками інфраструктури для виробництва літій-іонних батарей. Водночас у Китаї розвинена мережа високошвидкісних поїздів. Дехто вважає, що поїзди повинні стати майбутнім замість електрокарів. Проте Китай також має одну з найкращих зарядних інфраструктур, з якою інші країни просто ще не можуть зрівнятися. Але є і темний бік електромобілів – їхні батареї. Проблема не лише у деградації батарей або ризику займання. Справа в кобальті. Його ще називають кривавим діамантом акумуляторів. Близько сімдесят відсотків світового запасу кобальту видобувається в Демократичній Республіці Конго, де його попит різко зріс через виробництво електромобілів. У Конго шістдесят відсотків людей живуть менше ніж на два долари на день. вісімдесят відсотків не мають електрики та чистої води, а багато хто працює у жахливих умовах по дванадцять годин на день, заробляючи лише три долари. І хоча кобальт використовується і в смартфонах та на інших пристроях, саме автомобілі стали головним каталізатором його видобутку. Однією з головних причин ненависті до електрокарів стала заборона двигунів внутрішнього згоряння. І хоча деякі компанії, зокрема Porsche, активно розробляють синтетичне паливо, яке змогло б потенційно врятувати Д В З, реальність така, що це може бути останнє десятиліття для традиційних двигунів. Синтетичне паливо може допомогти, але його виробництво дороге. А гроші, як ми знаємо, керують світом. І енергія, витрачена на синтетичне паливо, можливо, краще підійшла б для зарядки батарей. Однак, якщо синтетичне паливо стане реальністю, то використання старих авто у майбутньому залишиться можливим. Звичайно, якщо цей привілей у нас не відберуть. Ось таке твориться у світі. А що чекає на Україну в плані електрокарів, навіть не знаю. Якщо маєте думки з цього приводу, буду вдячний, якщо поділитесь ними в коментарях. Дякую за увагу!